Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватись до весняно-літнього сезону і підбирати візерунки під більш легкі в'язані вироби. Сьогодні ось такий цікавий візерунок гачком. Він буде у двох варіантах, у більш класичному і у більш незвичному. Я показую на пряжі ще зимовій. Це в мене така напіввовна, це в мене акрил, але на тонкій хлопковій бавовняній або льняній пряжі це буде теж дуже чудово виглядати, але для наглядності я беру нитку потовще і гачок 1,6. І сподіваюсь, вам буде зрозуміло, і сподіваюсь, стане в нагоді. Для зразка я набирала 32 петлі повітряних і пров'язала один рядок стовпчиками без накиду. Далі перший ряд, тут всього два рядки рапорту. Все дуже просто. Далі перший ряд був такий. Одна петля підйому, і я завжди пров'язую ще одну петлю, в мене завжди по краю йдуть дві петлі чи два стовпчики для рівного краю, по якому потім полотно зшивається. Це вже я <laughs> набираю автоматично, бо навіть коли в'яжу зразки. Завжди прораховую ось цей край, яким треба буде зшивати виріб. Одна петля підйому або один стовпчик без накиду. Далі в'яжемо так. 9 повітряних петель. Замикаємо у кільце в третій стовпчик від початку, в третю петлю від початку, в третю петлю. Під'єднуємо з'єднувальним стовпчиком. І пров'язуємо ще 3 повітряні петлі.
На першому рядку ми пропускали 3 петлі нижнього ряду і в четвертий пров'язуємо стовпчиком без накиду. Тут я пров'язую ось оцей стовпчик, ви зрозумієте, як він в'яжеться вже в наступному рядку. Ось так. У нас виходить ось така петелька. Ось ця петля була в першому рядку. 9 петель, замикаємо в кільце, ще 3, пропускаємо 3 стовпчики нижнього ряду і в четверту пров'язуємо стовпчиком без накиду. Далі 9 петель. І так до кінця ряду. Це весь рапорт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. З'єднуємо в кільце в третю петлю, 3 повітряні петлі і під'єднуємо в стовпчик попереднього ряду, пропускаючи оцю арочку. Оці наші 3 петлі, що були тут, і ось тут пропускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. У кільце, 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду. 1, 2, 3. Третій стовпчик, з'єднуємо 3 петлі, під'єднали. Я більш зрозуміло про перший рядок розкажу, коли ми перейдемо на акрилові нитки. Це я вам показую класичний варіант в'язання цього візерунку, так як він зв'язаний. 9, петелька, 3 петлі, стовпчик без накиду наприкінці ряду, і в мене ще один стовпчик без накиду. І другий рапорт цього візерунку. 6 повітряних петель для підйому, тому що тут у нас будуть стовпчики з двома накидами. Стовпчик з двома накидами. Такий же буде наприкінці ряду. Далі в'яжемо 4 стовпчики без накиду в нашу арочку. 1, 2, 3, 4. Далі стовпчик з двома накидами в стовпчик без накиду попереднього ряду. І так повторюємо до кінця ряду. 4 стовпчики без накиду в петлю, що ми утворили в попередньому рядку, 2 стовпчики з накидом, в стовпчик без накиду попереднього ряду. І ось таким чином утворюється наш візеруночок. І ось ці стовпчики без накиду, які ми робили, вони в наступному рядку будуть в стовпчик з двома накидами. Ось він, цей стовпчик з двома накидами. Як бачите, все дуже просто. Два накиди, 4 стовпчики без накиду, стовпчик з двома накидами. Так пров'язуємо до кінця ряду. І закінчуємо ряд стовпчиком з двома накидами. І в мене ще один стовпчик для вирівнювання краю.
Ось так виглядає наш малюнок в класичному виконанні. Зараз перейдемо на іншу пряжу, і я вам покажу, як ще цікаво можна пров'язати цей самий малюнок. Набираємо 32 петлі в мене. Далі в'яжемо стовпчики без накиду, просто як основу для нашого візерунку. Ви можете в'язати стовпчики з накидом або одразу починати в'язати малюнок, але щоб чітко малюнок виглядав, то краще все ж таки робити якийсь такий рядок, щоб на ньому добре виглядав малюнок, щоб він не розпадався. Ви зараз зрозумієте, чому. Трошки буде відрізнятись наша техніка в'язання наших арочок. І щоб не заплутатись у першому рядку, краще, щоб був такий рядок основа. Зараз тут трошки нитка слоїться. Акрил дуже м'який, і на весну жакет, ажурний жакет буде і м'який, і теплий, і красивий. Так, одна петля підйому, стовпчик без накиду. І далі, якщо ви пам'ятаєте, ми в'язали 9 петель, робили арочку і дов'язували ще 3 петлі. Тобто всього 12 петель. Тепер ми їх так і в'яжемо, просто 12 петель. Пропускаємо 3 петлі попереднього ряду, 3 стовпчики, і в четвертий пров'язуємо стовпчик без накиду. Залишаємо петлю ось такою. І так до кінця ряду.
12 повітряних петель, 3 стовпчики пропускаємо, робимо в четвертий стовпчик без накиду. Так робимо до кінця ряду. І в кінці ряду пров'язуємо 2 стовпчики без накиду. Ось поки що ось так виглядає. Тепер 6 петель підйому, стовпчик з двома накидами, а далі ми ось цю петлю перегортаємо ось так, і ось в цю утворену петлю робимо 4 стовпчики без накиду. Ось так. Стовпчик з двома накидами, стовпчик між нашими арочками без накиду попереднього ряду. І у нас утворюється ось така петля. Бачите, вона не закріплена одна посеред себе, <laughs> не закріплена, а ось така м'якенька. Далі знов наступну петлю перегортаємо і робимо 4 стовпчики без накиду. Стовпчик з двома накидами між арочками. Ось так. Давайте ще раз перегортаємо арочку, робимо петельку ось так. І пров'язуємо сюди 4 стовпчики без накиду. Мені такий спосіб подобається більше, тому що полотно виходить м'якіше, воно ну, таке не закріплене і більш так, волнить, можна так сказати. І в'язати легше. Ми нічого ніде не з'єднуємо, просто перегортаємо петельку і все. Перегортаємо.
Стовпчик з двома накидами, перегортаємо, стовпчик з двома накидами і ще разок складаємо петлю, стовпчик з двома накидами. Ось так. Бачите, малюнок майже не відрізняється один від одного. Ну, може, щільністю, тому що цей більш еластичний такий виходить. А тут все закріплено, нічого нікуди не дівається. Обирайте, який спосіб вам більш подобається. Якщо ви хочете, щоб оці ваші арочки, стовпчики були більш дирчастими, робіть, ну, припустимо, не 12 петель, а 15, але тоді оці стовпчики вам треба буде робити не з двома накидами, а з трьома. І підйом у вас буде не 6 петель, а 8 петель. Це вам треба дивитися на свою пряжу і підбирати ось ці розрахунки, ну, але це не складно. Ось таким чином в'яжіть з задоволенням, готуйтесь до весни. Всім легких петельок, побачимось!